На півдні України окупанти продовжують відповзати від лінії зіткнення для того, щоб максимально забезпечити відстань, недосяжну для українських засобів ураження.
Всем все понятно.
Втім, Збройні сили України намагаються тримати вогневий контроль над транспортними шляхами таким чином, щоб рашисти не могли ними скористатись, навіть для відступу на таку велику відстань. Зе Се У відстежують їхнє просування та припиняє їхній рух, зупиняє не тільки колони підтяжки техніки і живої сили на передову, так і під час відступу. Зараз триває потужний підготовчий етап до наступу, на якому українські збройні сили нищать потужності окупантів, склади, скупчення техніки, місця дислокації особового складу та, найголовніше, штаби управління.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.